Але Юлію Володимирівну несло далі і далі. Так, міфічне зовнішнє управління виявилося винним і в тому, що у нас зросли ціни на комуналку.
У нас майже уже в чотири рази збільшилась вартість електроенергії, абсолютно необґрунтовано.
Тільки тому, що іноземні члени в наглядових радах є?
Да, абсолютно точно.
Нагадаю, що на вартість електроенергії впливає дуже багато факторів. По-перше, в нас війна, і наш бюджет ледь-ледь виживає за рахунок західних вливань грошей. До речі, дивно, що Юлія Володимирівна це не вважає зовнішнім управлінням і не пропонує від цього відмовитися. По-друге, внаслідок війни в нас знищено дві третини енергетичної інфраструктури. Так, нагадаю про всяк випадок. Ну і по-третє, відмова від дешевого російського газу Європою, що правильно, спричинила ріст цін на енергоносії, в принципі, цін на всю енергію, що також впливає і на нас. Але у Тимошенко винне зовнішнє управління.
А також ззовні дуже сильний примус до підвищення тарифів.